Всім привіт! Це молодіжний проєкт «Твоє місце» і я його ведуча Вікторія Павелко. І слухаєте ви нас на радіо «Місто над Бугом». Сьогодні в нас буде дуже цікавий ефір, адже до нас прийшла в гості тренерка з танців, а саме стилю High Heels Іванка Чорна. Привіт!
Ей, привіт, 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 привіт.
Ми з тобою обговоримо те, як танці змінюють життя і чи можна танці назвати дійсно терапією. Ось, і от моє перше питання, як саме ти дійшла до танців? Чому ти саме вирішила стати тренеркою і чому саме High Heels?
Е, взагалі, якщо почати так, е, супердавньої історії, колись е, у нас на телевізійних е, передачах було таке шоу, називалося воно «Крок до зірок».
Угу.
Я не знаю, чи ти таке пам'ятаєш. А, і а, одного разу я така дивилась і кажу: все, мама, я хочу на танці. Це е, капець, бо це прям була моя мрія. І в деякий період я могла взагалі стати танцівником бального стилю. Але е, мені не знайшли партнера, на жаль, тому е, мама мене повела в такий дитячий шкільний колектив, де я вже там почала займатися.
Угу.
Потім з часом е, я вже там навіть почала працювати уже, е, там, коли дійшла до більш дорослого такого віку. І потім вже для себе я вирішила, що я хочу е, все-таки спробувати щось нове. Е, мої друзі ходили в Soul Dance Center, де зараз я працюю, і е, запропонували мені там, ну, знайти тренера, подивитися стилі, які я хочу.
Угу.
Я вирішила, що я хочу все-таки піти на джаз-фанк.
Угу.
І далі вже я там пройшла кастинг педагогів, і е, зараз я вже діючий педагог High Heels в Soul Dance Center.
Угу. Ну, якщо не помиляюсь, ти розповідала, що колись викладала джаз-фанк.
Так, е, це був десь період, напевно, два роки, я працювала з підлітками, і саме кастинг я проходила на стиль джаз-фанк.
Угу.
А вже далі керівники студії мені запропонували саме стиль Heels, і е, зараз, чесно скажу, напевно, без Heels я свого життя зараз не уявляю.
Ти не шкодуєш?
Ні, взагалі.
<laughs> А, <laughs> я зрозуміла.
Ні хвилини.
А от дивися, чи є якісь певні критерії, можливо, чи, можливо, якісь запроси, з якими найчастіше приходять до тебе, да, <laughs> навчатися?
Учні, да? Е, взагалі, е, най такий більший критерій е, в плані хілса зараз е, це дівчата. Е, і е, їхній запит – це вони хочуть стати більш пластичними і більш впевненими в собі.
Угу. І жіночними, да.
І жіночними, однозначно.
<laughs> І якраз моє наступне питання: як heels вони впливають на це? Як вони допомагають відкритися?
Взагалі, я можу сказати, що, напевно, це впливає тренер, як він себе поводить, впливає дуже сильно атмосфера, яка є в студії, яка є на групах.
Угу.
І е, дівчата просто завдяки тому, що вони починають танцювати, в них щось виходить з часом, тоді з'являється вже ось ця впевненість в собі. Вони починають змінювати свої е, наряди, свої луки на тренування. Дуже сильно помітно цей результат, особливо ось так десь через місяць тренувань, коли дівчата вже такі приходять, такі, боже, я така класна.
Ага.
Я така думаю, клас, мені це так подобається.
Ну, це дуже класно. <laughs> І в тебе, я впевнена, є дуже багато таких прикладів дівчат, да? Які...
Один із цих прикладів – це я, можу тобі сказати, тому що коли я почала викладати heels, спочатку, я вже, напевно, це розповідаю всім, я не розуміла, як мені взагалі працювати з дорослим клієнтом, як мені працювати з дівчатами, тому що я звикла весь цей період працювати або з дітьми, які там були віком до дванадцяти, або це були підлітки віком там від десяти і до шістнадцяти років.
Угу. Угу. Угу.
І тут тобі дають дорослу групу вісімнадцять плюс, і ти така, а, що з тебе робити? <laughs> Але потім вже з часом з'являється навіть і впевненість в собі, як в педагогу, і потім ти вже цю впевненість можеш і транслювати своїм учням далі.
Угу. Угу.
Я думаю, це також впливає е, трішки на те, як її учні себе почувають, і як вони взагалі рухаються в руслі там heels або навіть в інших стилях, якщо не говорити там виключно тільки за high heels.
А які вікові обмеження є в цьому?
Е, ну, скажімо так, наприклад, е, моя група – це вісімнадцять плюс, суворо вісімнадцять плюс, тому що я даю більш е, жіночний стиль, він трішки сексуалізований, е, тому в мене набір вісімнадцять плюс.
Угу. Угу.
Наприклад, е, в нас є дівчинка-тренер Маша, е, в неї набір шістнадцять плюс, і, е, як ти помітила, ми з Машею зовсім різні, е, тому в такому плані є оці вікові обмеження трішки.
Угу. Да. Угу. Ну, у вас кардинально різні стилі, як я замітила, <laughs> дуже різні.
<laughs> Є трішки.
Але якщо не помиляюсь, ти розповідала, що вона твоя учениця.
Так. Боже, я Машею дуже сильно горжусь, скажімо так, якісь російськомовні слова, викинемо їх трішки.
Тобто ти її
А Маша – це моя учениця, вона прийшла до мене, колись вона взагалі танцювала хіп-хоп. Потім Маша...
вона з хіп-хопа на high heels перебігла, так?
Uh, да, але хіп-хоп вона танцювала взагалі там в інших студіях, uh, потім вона вирішила все-таки спробувати heels.
Ого.
Вона танцювала в мене певний період часу. Потім ми навіть з Машою з'їздили на конкурс е, серед тисячі просто учасників. Е, ми з Машою війшли в соло е, в топ десять.
Угу.
І е, потім вже, коли почався ковід, е, Маша вирішила, що вона хоче спробувати себе в е, тренуваннях, да, в педагогіки більше.
Тренерстві, да.
І потім вже вона прийшла і до нас на кастинг. Маша дуже сильно виросла за останній час. І я кажу, це моя учениця. Ось, це моя, це моя дівчинка.
А ось на рахунок методик. Чи є в тебе якісь методики, які, можливо, ти навіть сама придумала, як допомогти дівчаткам стати більш впевненими, жіночними?
Е, перше, це не забувати про те, що на перше тренування, коли ви йдете, одразу потрібно брати з собою підбори. Без підборів це взагалі е, не ті відчуття.
Угу.
Е, по-друге, потрібно змінювати луки свої періодично, тобто потихеньку собі відкриватися, там десь вже з футболочки можна поміняти на якийсь топ, лосіни на велосипедки, там вже якісь колготки можна вдіти.
Угу.
Е, але взагалі в плані методик я завжди дуже відкрита до своїх студентів.
Угу.
Е, завжди кажу про те, що ви можете мене питати, задавати будь-які питання, писати мені в Telegram, в Instagram, я завжди вам відповім. Е, просто бути відкритою, ось. Це, напевно, така єдина методика, ну, якщо не враховуючи там техніку е, і навчання там е, рухів е, паралельно на тренуванні, напевно, це все-таки найбільше це відкритість і бути відкритим до е, своїх студентів.
Угу. Угу. А ось на рахунок таких прикладів, а чи є в тебе якісь такі найбільш пам'ятні, ем, навіть як це назвати правильно, моменти, да, які ти запам'ятала саме з досягнень своїх студентів?
Ой, напевно, одні з останніх е, це е, моя команда «Хілсачки». Ми з ними їздили з номером «Кобри». Ми десь півроку вже з ними, напевно, об'їздили по різним конкурсам. І в мене є м, таких, напевно, три е, най, най-най-найзапам'ятованіших, скажімо так, е, події.
Угу.
Це перша, коли ми отримали на одному із конкурсів запрошення на World of Dance. World of Dance – це рахується один із найпотужніших е, конкурсів України взагалі.
Угу.
І е, колись, навіть коли я була студентом, ми просто мріяли, е, щоб туди потрапити і там станцювати, показати себе. Е, другий – це все-таки оцей виступ на World of Dance. Е, масштаби просто нереальні. І третє – це останній конкурс, куди ми їздили. Це він був в Києві, і ми брали участь в категорії ПРО, також з хілсовими командами.
Угу.
І мої дівчата також зайшли в перших топ десять е- учасників, конкурсантів, там серед, здається, тридцяти чи сорока учасників. Я вже, чесно, не пам'ятаю, не буду брехати.
Угу.
Тому, напевно, це такі більш е, кроки, які запам'яталися, і те, що ми з дівчатами взагалі дуже зблизились, ми з ними прям, можна сказати, такі, да, сім'я, подружки ми, чуть-чуть.
Сім'я. <laughs>
<laughs>
Ну, це дуже класно. Ну, ви ж продовжуєте далі там брати участь в якихось конкурсах і розвивати це.
Так, ми будемо готуватися на цей сезон. Зараз поки що обдумую якісь ідеї для себе, там які треки, яка це має бути постановка, щоб це все-таки було з якоюсь ідеєю, а не просто якийсь танцювальний номер. Тому так, на сезон плануємо в будь-якому випадку.
Тобто це виходить, ви вибираєте якусь пісню і ставиш під неї танець ти, і ви виступаєте протягом року з цим одним номером, да?
Ну, півроку, протягом року, там дивлячись по конкурсам. Ну, взагалі сезон це десь орієнтовно, ось так беремо весна, зима, наприклад, Mm-hmm.
Угу.
плюс-мінус.
Угу. І дивись, які б ти могла б дати поради собі в минулому? Тобто, от уяви, що ти прийшла перший раз <laughs> на танці, перший раз взула підбори, взула хілси, виступаєш.
<laughs> О, я дуже люблю це питання. <laughs>
І що б ти сказала б собі? Можливо, ця порада допоможе тому, хто хоче піти на хілс і боїться цього.
Е, Я обдумувала це питання, тому що, чесно, я тобі скажу, я задавалась е, цим питанням для себе не так давно. Е, і перше, що би я собі сказала, навіть якщо ти себе відчула е, в хілсах перше тренування некомфортно, і ти така думаєш, ні, все, нічого не вийде, це так не працює. Сходи на друге, третє тренування. Ти потім настільки цим захопишся, що е, покинути цю справу буде дуже важко. Це вже буде е, твоїм таким маленьким ковточком повітря е, і маленькою розрадою, де ти можеш розслабитись, е, де ти можеш на годину там е, взагалі відключити свій мозок на максимум.
Угу.
Тому да, порада така, що е, перше тренування, ідемо, значить, на друге. І на третє обов'язково. Все, це більше не обсуждається.
Ну, а були ж такі випадки, коли дівчинка приходить, станцювала, все, ти там дивишся, ну, є в людини шанс далі продовжувати і буде дуже класно, але вона не приходить. Типу, в неї закінчується ну, мотивація, можливо, прийти, або їй просто не, не сподобалося.
Ну, е, сказати, що шанс – це дуже голосно, тому що шанс є в кожного, і я завжди кажу, що е, там взяти, наприклад, навіть heels, да, це той стиль, коли, не дивлячись на вік, ти завжди можеш пробувати.
Угу. Угу.
Враховуючи навіть там, що є вікові обмеження з вісімнадцяти, Неважливо, вісімнадцять вам, тридцять, сорок, п'ятдесят. У мене є учениця п'ятдесят років.
Є п'ятдесят.
Трішечки старше, так. Е, тому це е, просто не шанс, це робота над собою, це те, що потрібно працювати, розуміти, що потрібно працювати, надихатися, е, приходити на тренування, спілкуватися з іншими людьми, відкриватися світу, світ відкриється до тебе.
Ого.
<laughs> Маленькі афірмації. Е, тому шанс є в кожного. Звісно, можливо, я не всім десь можу зайти як тренер, не всім можу зайти як людина.
Угу.
Факторів насправді дуже багато, але я завжди відкрита, я завжди чекаю нових людей, готова з ними працювати. Як я вже казала, готова давати відповіді на тисячу п'ятсот питань, які хілси обрати, що вдягнути на тренування.
<laughs>
Взагалі без питань, можна звертатися.
То виходить до тебе, можна так, перед тренуванням заходимо, пишемо Іванці. Іванка, а що одягнути? І кидати багато кружечків, і ти вибираєш.
У мене п'ятдесят відсотків реально такого є. Особливо завжди. Раніше просто мене питали, зараз я вже більше так, наприклад, відписую там людям, да, в соцмережах і е, одразу пишу там, можна прийти в тому-то тому.
Угу.
А взуття, якщо це там ми не беремо одразу, да, професійне взуття Heels, яке зараз є, там що обрати, наприклад, з варіантів, які є вдома, в чому буде плюс-мінус комфортно, е, щоб підбори там не злітали з ніжок.
Угу. Угу.
В принципі, все.
Угу.
Ось так. <laughs>
То ми можемо назвати все-таки танці High Heels як терапію?
Звісно, однозначно. Ми можемо а, не тільки high heels назвати терапією, а загальне слово танці а, назвати терапією. Тому що, як-не-як, ти приходиш і ти годину думаєш про рухи, які тобі треба вивчити, <laughs> а не про е, забула там зварити їсти там, чи ще щось, да, чи якісь питання вдома в плані поприбирати.
Угу.
Тобто це оця година, коли ти відключаєш мозок і знайомство з людьми, з якими тобі комфортно.
Угу.
Тобто ти приходиш е, в той соціум, е, де ти можеш знайти спільну мову з цими людьми, і в тебе завжди буде з ними про що поговорити, особливо після тренування.
<laughs> Да, потім думати, угу, а як я цей рух зробила, як я той рух зробила, а ти можеш мене зняти на відео, а можна я тебе зніму на відео?
О, да.
<laughs> Ну, це дуже класно. Дійсно, коли ти можеш показати себе іншою, ти можеш виплеснути всі свої емоції. Адже я впевнена на сто відсотків.
Тут, е, знаєш, Віка, можна задати питання тобі.
<laughs> Яке?
Як high heels змінило твоє життя?
Я в кращу сторону, якщо чесно. Дійсно, в кращу сторону. Ти кардинально змінюєш своє, по-перше, мислення в голові, а далі ти змінюєшся всередині.
Це правда.
<laughs>
Це велика правда. Дуже сильно ментальний зв'язок міняється і міняється твій внутрішній стан. Правда?
Угу. Да.
Да. <laughs>
Я навіть можу так сказати, що ти, коли приходиш на танці, ти можеш виплеснути всі свої емоції, які в тебе є, за допомогою рухів. Це ж дійсно так. Я коли див- дивилася там стрічку в Instagram, в тебе листала танці, так, знаєш, по мільйон разів передивляюсь, якщо бачиш там багато переглядів, це я.
Я буду знати тебе.
<laughs> То видно от в твоїх рухах, що ти хочеш показати. Чи це якийсь внутрішній біль, чи це кохання, пристрасть і так далі. Це дуже сильно видно.
Це, до речі, одна із частинка взагалі танців і підстилів, не дивлячись на те, який стиль ти танцюєш, ти правильно сказала, можна показати і всі свої емоції, які в тебе, наприклад, протягом дня, да, там були, можливо, не вдався день максимально, і ти приходиш така злюча просто, і така, боже, як я ненавиджу цей світ!
Угу.
А потім приходиш на танці, раз, два, і все вже. Ти додому приходиш щаслива, е, і думаєш, боже, зараз я передивлюсь тисячу відео, які я не знімала, і буде класно.
І потім ще годинку вибирати, що викласти в Instagram, потім думати, як ти підпишеш це відео, щоб було гарненько, потім думати, а Іванка побачить мій, те, що я її відмітила, а вона перекине собі в історію, що я її відмітила.
Я бачу все, знаєте це, бачу все.
Ну, це дуже класно. І от, знаєш, видно, що ти живеш цим. Це дійсно друге життя, друга сім'я.
Я тобі можу навіть сказати, що раніше я думала, що я взагалі пов'яжу свою роботу і своє життя більше з фінансами, з діловодством, тому що я навчалась там саме в цьому напрямку.
Угу.
І е, зараз я розумію, що, напевно, танці я би не проміняла би і свою якусь творчу цю атмосферу, е, творчу сферу танців я би не проміняла би на папірці і е, сидіти просто в кабінеті, там, клацати на комп'ютері, скажімо так.
Угу.
Тобто оця творча сфера, вона тобі дає дуже великі масштаби для себе і для, скажімо так, я намагаюся підібрати слово, щоб не сказати русизм просто.
більше надихати цією творчістю людей і е, так само забирати оцю енергію від людей, е, коли вони приходять.
Угу. Угу.
Тому що ти віддаєш свою енергію, і люди заряджаються. І так само, наприклад, взяти майстер-класи, коли там, ну, просто бомба.
Угу.
Ти приходиш, е, і потім ти до другої ночі не можеш просто спати, тому що люди настільки тебе заряджають і настільки віддають тобі цю енергію, що ти такий сидиш, що, боже, я хочу ці всі відео, вже давайте скидайте побистріше, я вже хочу все подивитися.
Угу. Це дуже класно. Дякую тобі. Я нагадую, що в нас в гостях Іванка Чорна, тренерка, представниця стилю High Heels, і ми сьогодні розбирали дуже таку цікаву тему, чи дійсно можна назвати танці терапією, і ми з Іванкою можемо сказати, що так, це танці, це дійсно терапія.
Дякую тобі. Однозначно так.
Це був проєкт «Твоє місце» на радіо «Місто над Бугом», і я його ведуча Вікторія Павелко. До нових зустрічей. Па-па!
Історія молоді, яка знаходить своє місце у світі. Від мрій до досягнень, від перших кроків до великих звершень. Їхні успіхи, труднощі і моменти гордості на радіо «Місто над Бугом». Твоє місце з Вікторією Павелко.